Друзі, всім привіт! Експеримент триває з індиками, тести комбікормів. Не зовсім все добре, так як мені хотілося. На кормі козацький, індики все добре, вони активні, все хорошо. На комбікормі калинка, друзі. Все добре, дивіться. Вони, до речі, гарно ростуть. І на козацькому менше козацького йде, але гарно ростуть. Але нікого не призиваю відмовлятися від якогось корму. Але тут, друзі, тут, воно одного покрутило лапи і він сидить. Щоб сказати, що це щось з водою, друзі, ну ви подивіться, реально, ну. Подивіться, які вони всі живчиками, це все. Нікому не говорю, що якийсь продукт поганий. Я для себе буду робити окремо висновки. Але наглядний приклад, дивіться. Можливо, там гени, можливо, ще щось. Ну, випаюю його, виходю. Решта, решта на цьому кормі, решта живчиками. З чим це пов'язано, я не можу сказати. Щоб сказати, що це вода чи ще щось. Так ні, так всі на цій воді і всім гарно, і всім добре, друзі. Але маємо, що маємо. Будемо випаювати, попробуємо е, ну, його спасти. Але що ж його випаювати, як в усіх все добре, ну що йому є? Добре, друзі, в понеділок будуть результати першого зважування на комбікормах. Всім гарного дня!